Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять перше вересня, п'ятсот сімдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі ближче до ранку росіяни з літаків стратегічної авіації випустили сорок три крилаті ракети. Залітали вони декількома групами в різний час, і атака була націлена на північні та західні області. Нашим хлопцям вдалося збити тридцять шість з сорока трьох ракет, двадцять збили над Київщиною, чотири над Львівщиною. Ну і, на жаль, є досить багато влучань. Так, в Черкасах ракета влучила в готель, де перебувало більше двадцяти людей. Зараз триває рятувальна операція. В Київській області пошкоджений завод «Пепсі». Також уламки в Києві пошкодили житлові будинки та авто. На Рівненщині постраждала енергетична інфраструктура. Ну і кажуть, на Львівщині пошкоджені якісь промислові склади. Ну і під час ракетної атаки росіяни балістичними ракетами ще обстріляли Харків. Постраждалих людей наче немає, але є багато пошкоджених будівель. В Одесі минула доба пройшла спокійно. Містом було більше доби без води. Сьогодні вночі воду нарешті ввімкнули. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все більш-менш спокійно. А от в Миколаївській області в Очакові після перерви росіяни поновили обстріли. Навіть є влучання по самому місту. Пошкоджені будівлі, авто, але наче травмованих людей немає. Ну і ще в Миколаївській області вчора цивільне авто підірвалося на міні. На жаль, одна людина загинула і одна травмована зараз в лікарні. І кожної доби російські обстріли тривають на Херсонщині. Так, росіяни з артилерії сьогодні обстріляли вночі місто Херсон і влучили по гуртожитку. Вже відомо про двох загиблих та трьох постраждалих. Але вчора були й гарні новини. Ще до ракетного обстрілу на Крим полетіло багато якихось невідомих безпілотників, та наче потім навіть ракети. Ну а тепер будемо чекати супутникових знімків. Може, вони вже навіть сьогодні будуть. Всім, крім росіян, гарної доби. Ну і давайте трохи грошей закинемо волонтерам.